На годиннику 18 про події на цю мить у наступні кілька хвилин ви дивитесь новини. З-поміж іншого розкажемо про зміни у русі громадського транспорту, за що сьогодні голосували у ратуші, та про казки для особливих дітей. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Не перемикайте. У Львові для проїзду закриті кілька вулиць. Ремонтують Садову від Петлюри до Кульпарківської, також вулицю Котляревського від генерала Чупринки до академіка Сахарова та вулицю Нечуя Левицького. Також від сьогодні не проїзна Богданівська на ділянці від Золочівської до Пластової. І у зв'язку з ремонтами вулиць частина громадського транспорту у місті змінить схему свого руху. Зокрема, через реконструкцію вулиці Котляревського та Нечуя Левицького не курсуватимуть трамваї номер 9 та номер 11, а трамвай номер 1 буде їздити по зміненому маршруту. А саме курсуватиме із залізничного вокзалу по вулиці Бандери, Дорошенка, Підвальній, Франка, Вітовського, Сахарова до аквапарку на вулиці княгині Ольги. На маршруті працюватимуть 5 трамваїв. Окрім того, під час ремонту запустять додатковий трамвайний маршрут номер 6А, який буде курсувати від вулиці Липинського до церкви Анни. Додам, що у міській раді кажуть, ремонт цих вулиць триватиме близько 4-5 місяців і завершить його не раніше жовтня. А от у зв'язку з ремонтом Богданівської на ділянці від будинку номер 19 до вулиці Золочівської свої схеми руху змінять автобуси номер 19 та 39. Маршрут номер 19 об'їжджатиме закриту ділянку по вулиці Старознесенській і Польовій та виїжджатиме на вулицю Пластову, а далі курсуватиме за звичним маршрутом. Маршрут номер 39. Маршрутка номер 39, яка має кінцеву зупинку біля Кривчицького авторинку, не доїжджатиме до неї, а розвертатиметься поблизу вулиці Гайдучка. Там і буде тимчасова кінцева зупинка. І вже від завтра Львовом курсуватимуть нові маршрути. Щоправда, поки лише експериментальні. Перший стартуватиме від вулиці Під Дубом по проспекті Чорновола, Гонти, Підвальній, проїжджатиме біля Охматдиту, а кінцева зупинка буде на майданчику для туристичних автобусів на Високому замку. Цей маршрут найперше розрахований на туристів та відвідувачів дитячої лікарні. Другий маршрут курсуватиме від офісу «Львівгазу» на вулиці Золотій по Шевченка, Городоцькій, проспекті Чорновола і до стадіону СКА. Якщо після тестового режиму автобусні маршрути будуть рентабельні, їх запровадять на постійній основі і присвоять номери.
У Шевченківському гаю почали прокладати велодоріжку. Вона проходитиме від центральної алеї парку Знесіння до вулиць Ніщинського та Вільде. В ратуші кажуть, облаштувати велосмугу тут планували давно, проте лише тепер знайшли на це гроші. Обійдеться велодоріжка місту у 750 тисяч гривень. Будівельні роботи з облаштування велосмуги заплановано завершити до кінця серпня. Та вже сьогодні вона входить до оновленої карти велошляхів, які повинні прокласти до 2020 року. Вхід під наглядом. Від сьогодні, аби пройти до сесійної зали Львівської міської ради, потрібно пройти через два металодетектори. А щоб виступити з трибуни у ратуші, необхідно попередньо зареєструватись. Такі нововведення прийняли через масові пікети та сутички, які трапляються під час пленарних засідань.
КПП номер 1 – вхід у ратушу крізь рамку. Під нею повинні пройти усі, наглядають муніципали. КПП номер 2 – вхід до сесійної зали. Тут така сама рамка, яка реагує на метал. Так міські обранці вирішили перестрахувати себе від масових пікетів.
Це давним-давно вже було обговорювалося і депутатським корпусом про це спілкувалося. Я особисто теж вважаю, що рамки – це така річ, яка, в принципі, зберігає людей від якихось таких маніпулятивних дій, в тому числі зайти сюди.
Однак деякі активісти та журналісти зуміли пронести до сесійного залу зброю.
Це абсолютно цептерський ніж. Ніхто в мене не має права його забирати, він нічим вроді не небезпечний, але я міг принести і такий во, напевно, що.
Розкажіть, як ви його принесли? Ще щось
Просто нормально, воно все пікає. Люди нормально кажуть, ну пікає, ну пікає, пікає, і все, і їх все це влаштовує. Я не знаю, на що вони стоять. А от я з ножом, він з пістолетом. Нормально.
І що?
І що?
От для чого рамки?
Що це дає?
Звичайно, тому що може запікати що завгодно. От воно так само пікає, як пікає ключі, як пікають ключі від машини. Знаєш, як що хочеш.
Дві рамки металодетектори у міській раді цього разу позичили. До наступної сесії міркують вже купити.
Орієнтовно рамки такі вартість є від 100 тисяч і вище. Відповідно, ми будемо оголошувати конкурс на Прозоро, будемо розглядати. І ті ручні металодетектори, котрі мають працівники муніципальної дружини, це є компанія «Гарет», яка є сертифікована в Україні. Вони сертифіковані на Євро 2012. Ми їх закупили 4 штучки, вартість однієї порядка 6 тисяч гривень.
Нововведенням у міській раді стала попередня реєстрація громадськості. Хто не встиг, знову пробивається до сесійної зали.
Вам ніхто не дозволить так без дозволу, без матів. Якщо ви той державний орган, значить вам це не дозволяє. Мати
Коли ж громадськість виговорилася, депутати взялися до порядку денного. Питання номер 1 – ситуація на Грибовицькому сміттєзвалищі та вивіз сміття. В мерії планують прилаштувати новий сміттєпереробний комплекс на території Яворівського військового полігону. Щоправда, дозволу наразі на це немає. 22 міськради області відмовилися виділити землю під новий полігон.
Наш полігон Розпочав свою роботу офіційно з 1959 року. Загальна площа 38,8 гектара. Висота складування сміття від 50 до 65 метрів. На місці вже є захоронено понад 11 мільйонів тонн сміття. Якщо брати в перерахунку в метрах кубічних, тому що до 2012 року ми сміття не важили, ми сміття обліковували в метрах кубічних, це є більше 55 мільйонів метрів кубічних сміття. Щорічне накопичення останні роки складає в межах 230-240 тисяч тонн сміття.
Як тільки, так зразу, якщо Європейський інвестиційний банк дасть кредит, а область знайде нову ділянку, мер запевняє, сміттєпереробний завод може бути побудований за 3 роки.
Отримавши пропозицію від Європейського інвестиційного банку, Державного банку Європейського Союзу, ми насправді схопили за цю пропозицію, тому що це реальна можливість, вирішити проблему рекультивації, тому що це проблема номер один на сьогоднішній день, вирішити питання будівництва нового комплексу з глибинної переробки сміття.
Для рекультивації Грибовицького сміттєзвалища потрібно близько 30 мільйонів євро, а для будівництва сміттєпереробного комплексу – 45. Міські посадовці звітують, до мерії впродовж останніх років зверталися багато компаній, які хотіли побудувати сміттєпереробний комплекс на новій ділянці. Однак жоден із потенційних інвесторів не хотів рекультивувати сміттєзвалище у Грибовичах. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові офіційно представили електронний майданчик держзакупівлі онлайн. В межах події ще й організували семінар для обласних чиновників, які безпосередньо займаються держзакупівлями. До навчання доєднались також потенційні учасники майбутніх торгів. В облдержадміністрації певні, цей електронний сервіс вкрай важливий для того, аби будь-які торги в області відбувались прозоро.
Всі розпорядники бюджетних коштів, вони вже є зареєстровані на інших електронних майданчиках, і вже деякі торги в електронному форматі вони вже відбуваються, і деякі розпорядники бюджетних коштів провели певні електронні торги, ну, відповідно, укладаються угоди і проводиться поставка чи робіт, чи послуг, чи товарів безпосередньо.
Сьогодні 75-та річниця з дня проголошення акту відновлення української держави. Проголосили його українські націоналісти на зборах у 41-му році. Цим актом український народ засвідчив світу, що є законним господарем на своїй землі. Та гітлерівців це обурило, і невдовзі вони арештували уряд Стецька. Відтоді і почалась визвольна війна українських патріотів проти фашистських поневолювачів. Як вшанували цей день у Львові, розповість Ірина Кононець, адже вона зараз працює на площі Ринок, де, власне, і відбувається вшанування.
І в річницю проголошення акту сьогодні у Львові нагородили політв'язня Марію Дужу, дружину діяча ОУН Петра Дужого. Жінка була позбавлена волі тоталітарним режимом на 10 років. Ув'язнення відбувалось на Колимі та Магадані. Марія Дужа була активним членом Львівського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих з перших днів його заснування. Сьогодні за визначний внесок у національне відродження України, активну громадянську та життєву позицію з нагоди 75-ї річниці проголошення акту відновлення української державності нескорену патріотку нагородили відзнакою імені Олени Степанівни.
Не знаю, чи я заслужила. Я просто зворушена є, я зворушена є тою увагою до мене. Ще раз щиро дякую вам.
А за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі один український військовий загинув, 11 були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що ці втрати українські війська понесли на Світлодарській дузі поблизу Троїцького та Луганського. Лисенко додав, що саме на цих же рубежах оборони від кулі ворожого снайпера вчора вранці загинув доброволець родом зі Львова Василь Сліпак, видатний оперний співак, учасник Революції Гідності, який залишив свій дім у Франції, аби воювати за Україну. Додам, похорон Василя Сліпака планується завтра у Львові. На дворі ось уже минає перший місяць літа. Окрім відпочинку і розваг, ця пора року є небезпечною, адже у лісах та відпочинкових зонах побільшало змій та кліщів, а вночі нас переслідують комарі. Як вберегтися від укусу плазунів та комах, Оля Тимуляк дізнавалась сьогодні.
На Львівщині від початку року зареєстровано 14 випадків укусів змій. Декілька днів тому плазун вкусив шестирічного хлопчика на Сколівщині. Рятувальники наголошують, на відпочинку варто бути максимально обережними.
Якщо відправляєтесь на пікнік, обирати правильне місце, щоб це була якась розчищена ділянка, не забувати, що навіть змії дуже часто вночі люблять до вогнища підповзати. Тому якщо відпочиваєте з наметами, щільно закривати намет, забирати все взуття, весь одяг всередину. Також, звичайно, варто звернути увагу на одяг і взуття.
А у львівських парках на відвідувачів чатують не змії, а кліщі. Вікторія гуляє зеленими зонами із трирічним сином Сашком майже щодня. Розповідає, цього літа її малюка вже двічі кусали кліщі.
Я часто гуляю з дитиною в парках, і нам траплялися кліщі неодноразово. Ми зверталися до лікаря і намагаємося не гуляти під деревами з дитиною на відкритих дитячих майданчиках.
Лікарі попереджають, укуси кліщів не є смертельно небезпечними, однак якщо таке трапилось, не варто зволікати, слід одразу звертатись до медиків.
Першими діями такої людини має бути звернення за місцем проживання або в травмпункт для того, щоб правильно видалити цього кліща. Відповідно, після цього правильна обробка місця укусу.
Аби вберегти львів'ян від укусів кліщів, у міських парках у травні цього року провели акарицидну обробку.
Це в першу чергу оброблялись такі парки, як Високий замок, парк Франка, парк Стрийський, Снопківський, Залізна вода, Погулянка. В тих парках, власне, було, чому в цих парках? Тому що за даними санепідемслужби в цих парках було зафіксовано кількість укусів мешканців, які звернулися до відповідних лікувальних закладів, від 10 випадків до 20 з лишнім випадків.
А ще літо – це сприятлива пора для комарів. Через теплу погоду сьогодні їх побільшало в кілька разів. Ці комахи переносять захворювання і паразитів. Аби вберегтись від їхніх укусів, варто лише дотримуватись кількох правил: ставити на вікна антимоскітні сітки, а виходячи на вулицю, обробляти одяг та тіло спеціальними засобами. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Разом як родина. Під таким гаслом у селі Лановичі, що на Самбірщині, відбувся перший міжнародний фестиваль українсько-польської культури. Аби поділитися своїми національними традиціями, піснями та танцями, на захід завітали понад 30 колективів з України та Польщі. Докладніше далі у сюжеті.
До початку фестивалю лише кілька хвилин, а молодіжний колектив «Джинджер» не припиняє відточувати свої танцювальні па. Їхній виступ, переконують юні танцівники, має особливу місію на цьому міжнародному заході.
Ми привезли танець «Повертайся живим» з метою, що ми хочемо підтримати хлопців на сході. Ми їх дуже чекаємо, бажаємо їм там перемоги, миру.
Щороку ми робили фестиваль польської культури. Але як Росія так напала на Україну, ми вирішили зробити перший міжнародний фестиваль української польської культури. Ми хочемо показати, що Україна єдина. Україна багатонаціональна, багатомовна.
І хоч такий фестиваль на Самбірщині відбувається вперше, участь у ньому взяли понад 30 колективів. Окрім місцевих артистів, до Лановичів приїхали і три народні ансамблі з Республіки Польща.
Ми раді підтримати такий фестиваль, адже на Україні є багато польських осередків. Сьогодні ми привезли три колективи з міста Ясло та Ленки Дукельські.
Наш колектив часто відвідує Україну. І тут ми співаємо українською, угорською, словацькою та чеською мовами. Але сьогодні, аби показати нашу культуру та традиції, будемо співати лише польською.
Idą sobie i tak nucą, czemu ludzie się dziś smucą.
Окрім обміну культурними цінностями, цей захід покликаний підтримувати нашу армію та й усіх українців в умовах війни. Взявши участь у фестивалі, наші західні сусіди в піснях та танцях вкотре висловили нам свою дружню підтримку. Переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Дружба, яка є протягом Століть між українським та польським народом сьогодні тут, у Лановичах, показує, що ми єдині, ми дружні і в єдності наша сила.
Організатори обіцяють, українсько-польський фестиваль в Лановичах стане традиційним. Вже наступного року планують запросити ще більше художніх колективів як з України, так і з Польщі.
У Львові надрукували казку для незрячих діток. Повість Туве Янсона «Комета прилітає» шрифтом Брайля видали у двох томах. Загалом примірників є 100, книги надішлють у різні куточки України, де є спеціалізовані бібліотеки, школи-інтернати, реабілітаційні центри для незрячих дітей та дітей з вадами зору. Окрім того, діти із вадами зору мають можливість ознайомитись із казкою Оксани Думанської. А вже на початку серпня шрифтом Брайля надрукують збірку творів Івана Франка. А ще у Львові з'являться спеціальні екскурсії для незрячих. Львівський обласний осередок Української спілки інвалідів має намір розпочати серію екскурсій, адаптованих для людей з вадами зору, запросивши заздалегідь підготовлених гідів. Львівські екскурсоводи вже взяли участь у майстер-класах. Тепер у місті є 7 гідів, які можуть знайомити незрячих людей з містом Лева. Індивідуальні консультації для тих, хто виявив бажання засвоїти нові знання, триватимуть до кінця липня. Опісля вже розпочнуться екскурсії. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Бережіть те, що маєте, і цінуйте людей, які поруч, не зважаючи ні на що. Дякую, що з нами. До зустрічі.